Газове питання – одне з ключових для України, особливо у холодну пору року. З того часу, як наша країна відмовилася від російських енергоносіїв, влада намагається вирішити два головних завдання – знайти нові джерела постачання та навчитися економити. Наскільки це вдається, ми обговоримо з нашим гостем, президентом Асоціації з енергоефективності та енергозбереження Олегом Козачуком. Пане Олеже, я вас вітаю, доброго ранку. Ну, не таємниця, що Україна практично лідер з імпорту газу. Зараз вона входить до десятки, здається, на шостому місці зараз знаходиться за імпортом газу у світі. Водночас споживання газу і справді велике, як у промисловості, так і звичайними пересічними людьми. Де тут той баланс? Треба більше газу, треба більше енергоносіїв, аби усім вистачало? Чи навпаки, все ж таки якось економніше намагатися, скромніше?
Доброго ранку. Дякую за дуже важливе запитання, яке зараз турбує всіх. І дійсно, Україна дійсно є одним з найбільших імпортерів. І були часи, коли ми були третіми, були п'ятими, і зараз входимо в десятку.
Тобто навіть ми покращили свій показник.
Тобто ми покращили з точки зору того, що ми стали менше споживати. Повертаючись до вашого запитання, ми повинні зменшувати саме енергоспоживання у всіх його виглядах. І дійсно, в першу чергу, в газу, із-за політичної ситуації, яку ми маємо з Росією, і з-за ціни на цей газ, і з-за того, що фактично цього газу або не буде, або він буде дуже дорогим. І саме головним завданням є зменшення споживання цього газу. І якщо ми спожили за 13 рік 50 мільярдів метрів кубічних газу, то ми повинні його не замістити, а почати споживати хоча б вдвічі там, чи на 30% менше.
Ну, ви ж знаєте, як це звучить, якщо не розібратися у справі, коли говорять «споживайте менше, затягніть паски», це звучить дуже лячно. Де ті ресурси, де можна затягти паски без втрати якості життя?
Ну, ресурси у нас дуже чіткі і дуже прості. 40% споживає промисловість, біля 30% споживає житлово-комунальне господарство, біля 20% споживає транспортна галузь і 10% це всі інші споживачі. Тому саме запас міцності і запас зменшення споживання у нас таки відбувається і полягає. Тобто повинна менше споживати і промисловість, і ЖКГ, і населення в тому числі, і транспорт, і всі інші. Тобто ми повинні від кожного будинку, від кожної квартири, кожного з нас дійти на рівень зменшення кожного підприємства споживання і кожної галузі.
Ну, дивіться, чому питання енергоефективності, наскільки воно болюче зараз, не закладалося в інвестиційні зобов'язання Під час приватизації енергоємних підприємств, наприклад, 90-ті роки. Ну там ще можна зрозуміти стосовно ось цього сумнівного перерозподілу власності, то чого цього не було зроблено на свіжих прикладах? Та ж Криворіжсталь, давайте згадаємо.
Все дуже просто. Нас 23 роки нашої незалежності саджали на газову голку. Ви пам'ятаєте, сама велика подія, яка була в кожному місті чи населеному пункті, це газифікація. Тобто, якщо провели газ, це молодці. І нас з року з рік ми збільшували споживання цього газу. Ми насправді за цей весь час збільшували не тільки споживання газу, а саме складне те, що ми збільшували споживання всіх енергоресурсів. І те, що ви говорили, чому інвестиційна складова. Коли газ коштував там 20, 30, 50 доларів, а якраз приклад Криворіжсталі – це якраз 2005-2006 роки. При такій ціні ніхто за зменшення споживання і за зменшення підвищення енергоефективності навіть не думав. І, відповідно, держава не заклала зменшення цього споживання в інвестиційні зобов'язання. А коли ресурс, газ, енергоресурси стали дорожчати, зараз тільки всі починають задумуватись над їх зменшенням.
Ну, якщо зараз взяти загальнодержавний масштаб, є певна сума грошей, які потрібно вкласти якраз в цю царину для організації виробництва за принципами енергозбереження. Скільки коштів доведеться в це вкласти?
Я можу вам дати відповідь по проекту Національного плану дій з енергоефективності. Так от, до 2020 року Україна, якщо підпише і імплементує цей національний план дій, ми на це дуже сподіваємося, Україна буде зобов'язана зменшити кінцеве енергоспоживання на 9%. Це дуже мало, але це краще, ніж нічого. І для того, щоб зменшити споживання на 9% по цьому національному плану дій, ми повинні вкласти 2,4 трильйони гривень до 2020 року.
Коли вони відб'ються?
Ну, от я вам для прикладу приведу галузь ЖКГ. Щоб зменшити на 9%, ми повинні до 2020 року вкласти 800 мільярдів гривень. Але це до 2020 року приведе економію в 2,4 трильйони гривень. Тобто на кожну вкладену в галузь ЖКХ проект енергоефективності, енергозбереження гривню ми будемо мати 3 гривні економії. І це ми не заплатимо лишні бюджетні кошти, це ми не заплатимо особисті кошти. Тобто, якщо ви споживали 100, почали споживати 50, ви рівно в два рази менше платите.
Але який інтервал між цими проміжками, коли ми витрачаємо гроші і коли починаємо отримувати економію? Сьогодні вклали, а через рік отримали, чи коли це станеться?
Значить, середня реалізація такого проекту Для населення складає від 1 місяця до 3, для промисловості від півроку до року. Відповідно, як тільки ви реалізували цей проект, в себе ви, як тільки себе утеплили, почали зменшувати споживання, ви зразу економію отримуєте. Точно так і підприємство. Воно реалізувало проект, це там від 3-6 до місяців до року. Відповідно, воно зразу отримує економію.
Ну, зрозуміло, що для такої масштабної реорганізації потрібно багато часу, і ви про це сказали. А які заходи можна зробити вже зараз? І в контексті держави, і в контексті звичайної людини.
От це саме важливе запитання, те, що ми повинні зараз в контексті нашої важкої дуже зими говорити.
Ну, про утеплення, звісно.
Кожен повинен почати з себе, з самого простого, самого елементарного. Ми повинні перевірити, які у нас двері, які у нас вікна. Ми повинні перевірити, які у нас дахи, які у нас підвали, чи вони утеплені, чи ні. Обов'язково я всіх закликаю зібратися громадою, зібратися під'їздом, перевірити стан електричних мереж, перевірити стан теплових мереж, водоканалізаційного господарства. Ми повинні перевірити, якщо є можливість встановити регулятори, встановити системи обліку, тому що це ваш гаманець, це ваші кошти.
Ну, ви ж зрозумієте, немає зацікавленості. Рахунки, здається, ті самі, і не віриться, що такий простий вчинок здатен реально вплинути на гаманець прямо зараз, прямо цього місяця.
Ви говорите за ту проблему, з якої дійсно потрібно починати. Потрібно починати з нашого менталітету. Як говорив доктор Преображенський, да, все починається з нашої голови. Ми повинні змінити свій менталітет, який дуже енергозатратний ще з радянських часів, і перейти і почати рахувати кожну кіловат-годину і кожну копійку з нашого карману. І, слава Богу, у нас перехідний період є. Тобто у нас не одразу піднялися тарифи, і ми відчули, що таке реальна вартість. Тобто, якщо 1000 кубометрів газу коштує 6 тисяч, то житлово-комунальне господарство за нього платить 1309, населення донедавна платило там 800 гривень. Тому, відповідно, немає різкого скачка, але ми повинні готуватись заздалегідь.
Ну, а чи не здається вам, що великі енергетичні компанії, вони будуть, а можливо навіть уже чинять спротив тому, адже, звісно, чим більше вони продадуть, тим більший прибуток вони матимуть.
Звичайно, і це пов'язано з тим, чому у нас тормозиться реформування енергетичного ринку, чому у нас тормозиться реформування газового ринку. А про
Енергетики за економію, немов бджоли проти меду, напевно.
Абсолютно точно. А за реформу в сфері ЖКГ тільки-тільки починають говорити, навіть не робити. На жаль.
Ну, дивіться, є приклад сусідньої Польщі. Там досвід спрацював непогано, і вони значно підвищили в нас власну енергоефективність, зокрема і промисловості. Який досвід тут можна було б залучити? Ну, ми говорили, що буде спротив внутрішній, але ж є позитивні фактори, які вже спрацювали там?
Досвід – це саме головне, запустити інституційні механізми. Мається на увазі механізми, які стимулюють і допомагають і людям, і підприємствам економити. В першу чергу це енергосервісні контракти, це обов'язковість обліку, те, що ми вже говорили, у нас не заборонено споживання енергії без обліку. Це енергоефективність в будівлях, який є законопроект теж не прийнятий. І саме головне, що ми повинні зробити висновок не тільки з досвіду позитивного Польщі, вони зменшили споживання в 3 рази.
Угу.
А ми повинні зробити і з негативного досвіду Польщі, це те, що вони спочатку модернізували генеруючі потужності, тобто котельні і електростанції, а потім, коли почали зменшувати споживання, тарифи росли, населення і промисловість почала менше споживати, зменшивши споживання в 3 рази, получилася ситуація, коли вони фактично, маючи нові генеруючі потужності, не мали споживача. І 2/3 чи навіть до половини цих потужностей зараз стоять без роботи.
Яким чином то треба зробити?
По-перше, зміна законодавства і введення тих інститутів, які я сказав.
Угу.
ЕСКО,
Ну, просто з цією проблемою, як дати раду їй, як би було вірно зробити?
Ми можемо зробити це тільки на законодавчому, на жаль, рівні. І зараз ми маємо перші поштовхи, по крайній мірі те, що ми спілкувалися із новим керівництвом Держенергоефективності, те, що ми спілкувалися з віце-прем'єром, в них це розуміння є, слава Богу, що вони це розуміють і говорять про те, що це буде наступним кроком після тих кроків по газозаміщенню, які вже зараз робляться.
Я думаю, що багато чого дасть нам зрозуміти і зима, яка наближається. Хотілося б, щоб все ж таки вона була теплою і не тільки за вікном. Дякую, пане Олеже, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.
Тему енергозбереження та енергоефективності продовжують наші колеги з команди «Країни онлайн». Далі мова піде про твердопаливні котли та технології, які застосовуються для надсучасного житла, яке дістало назву «Розумний